Мене звати Настя, мені двадцять сім років. І якби я була стихією, то я б однозначно була водою, тому що вода – це, ем, це те, що йде до своєї мети спокійно, але чітко в одному напрямку. Е, також я думаю, що я вода, тому що я доволі пластична. Е, я граю в пластичному театрі акторство. І це дуже тепле і моє місце, де я можу проявлятися і почуваюся від цього прекрасно. Також я думаю, що я вода, тому що я люблю поплакати. От, ем, бо ми зараз живемо в такому світі, де треба проявляти всі емоції для того, щоб якраз вони в тілі ніде не, не забувалися, і відпускати це все, щоб з легкістю жити далі. І також всі ці е, пафосні фрази «Живи цей день як останній» зараз вже не звучать такими пафосними. І якщо це мій останній день, то я б хотіла бути в цьому дні акторкою. Дякую за увагу і до зустрічі!